Доброго дня всім! Якого радіатора ліпше обрати на систему опалення? Алюмінієвий чи біметалевий? Все залежить від технічних характеристик вашої системи, тому що алюмінієвий радіатор, ось він, його за технічними характеристиками, його максимальний тиск може бути не більше як 16 атмосфер, коли в біметалевому радіаторі тиск може бути максимальними технічними характеристиками до 30. То ви маєте орієнтуватися відносно на яку систему опалення ви маєте це все монтувати. Біметалевий буде дорожчий, однозначно буде дорожчий за рахунок вставок всередині із металу. Ось одна із вставок, нижня, ось верхня, які з'єднані між собою цільною трубою. Там іде труба, як за правило, в хороших виробниках 2,2 толщина металу. Ось так він виглядає в розрізі. Якщо вам не потрібно такий високий тиск, ви можете обирати собі алюмінієвий радіатор, і він вам буде працювати не гірше, а то і ліпше, як біметалевий. Ви не будете переплачувати за технічні характеристики, за тиск радіатора, якого ви, в принципі, не будете використовувати. Тепловіддача радіатора буде йти однозначно краще в алюмінієвому, ніж в біметалевому. Що хочу сказати все ж таки за алюмінієві і біметалеві радіатори. Чому вони йдуть краще за рахунок стальних? Тому що що алюміній радіатор, що біметалевий радіатор, вони йдуть із кольорових металів. Кольорові метали завжди проводять тепло і віддають, тепловіддача в них буде йти набагато ліпше. І за рахунок самої складової ребра, ось як вона влаштована, частина повітря буде йти конвекцією сюдою, а частина повітря буде направлена вам у кімнату. Таким чином буде йти теплоз'єм із радіатора набагато краще. Конвекція проходить набагато ліпше через алюмінієвий або біметалевий радіатор, ніж через стальний.
Відносно радіаторів, які йдуть дорожче, які йдуть дешевше, в порівнянні, чим вони відрізняються, я вам розповім у слідуючому відео. По порівнянні, який ліпше обрати на власного типу будинок або ж квартира, яка йде, опалюється вашим власним котлом, однозначно ліпше обирати алюмінієвий радіатор. В нього йде тепловіддача набагато краще, як біметалевого. Дякую всім за увагу, всім гарного дня!